Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 травня 2005 року. За цей час, після того, як я дістала свої гортензії, багато чого відбулося з ними. Зараз все по порядку. Ну, по-перше, ось так виглядають мої гортензії, які на початку, коли я їх дістала з сараю, вони наче давали мені надію на те, що вони будуть наростати, але з цими погодними умовами вони завмерли і ось такими сухариками досі і залишилися. Я їх проливала і сульфатом магнію, і вівою, і чекала, і в тепло забирала їх, ставила, але нічого не відбулося. Тому я вважаю, що це все. Я їх з горщика дістану і просто викину. Мої гортензії, деякі з них тут є новенькі, які тільки 2 дні, як у мене з'явилися. Інші гортензії жили тут і живуть досі на терасі. Іноді я їх виносила на вулицю, щоб вони отримали трошечки сонечка. А коли були у нас оці на початку травня такі холодні погоди, я їх накривала плівкою і думаю, що цього було їм достатньо, тому що вони всі, в принципі, зелененькі. Але, знаєте, як треба вчитися на помилках інших людей, а я вчуся на своїх помилках. Я, коли їх виставила на сонечко, на поличку, яку ми зробили для гортензій, вирішила їх обробити, а у нас був вітер. І мої листочки геть почали сохнути, особливо ось по цій гортензії видно, бачите, які почали листочки ось так от по краєчку в'янути. Ті, що зовсім засохли, я прибрала, трошечки ось так оголилися стовбурці, і деякі бутони засохли. Але, сподіваюсь, мої <laughs> подальші дії допоможуть їм оклигати нормально і відновитися, і заквітувати. За цей час в мене з'явилася Endless Summer The Original. Я її буду підживлювати для зміни кольору. Далі в мене з'явилися допіо, які у мене не перезимували, не вийшли з зими, але я просто закохалася у цю серію допіо, допіо Фредо. Дивіться, які гарні саджанці приїхали. Я їх теж пересадила, вони приїхали в літрових горщиках, пересадила їх в 3-літрові горщики. Допіо Азуро, ось така красунечка, і допіо Росато. Їх я теж, Росато і Азуру, буду підживлювати для зміни кольору.
Далі в мене з'явилася Magical Amethyst Blue. В подарунок від Яночки у мене ось така черешкова гортензія Аномалія. І ще у Яночки я придбала Popstar. Ось так вона виглядає гарна. Сподіваюсь, ті бутони, які вітром не посохло, не висушила, вони заквітують. Вона блакитна, тому теж її буду підживлювати добривами спеціальними для зміни кольору. 4 травня 25 року. Вирішила, що хочу все ж таки гортензії, які в мене не перезимували, які я ще восени трошечки так перепідживлювала, і вони якось перезимували погано, непогано, а взагалі вони не прокинулися. Спочатку думала, що прокинуться, бо бруньки почали набухати, а потім вони просто висохли. Тому вирішила відновити ті гортензії, які втратила, але не купляти з паспортом дуже дорогі, а купити ось такі маленькі саджанці. І зараз я їх буду пересаджувати. Єдине, що тут Rembrandt Rossoglori, вона з паспортом йде. Дуже хотіла саме з паспортом мати, бо попередня в мене була теж просто якийсь живець, я купила, не з паспортом. І дивіться, що хотіла показати. Оце Flame Purple. Вона приїхала отак в горщику, закопана. Але, бачите, вона тільки-тільки почала проростати, нарощувати корінчики. І ось такий саджанець коштує 200 гривень. Ось. Так що в мене тепер є Eclipse. Сподіваюсь, в мене вийде виростити її до дорослого стану. Тут в мене є Alpine Glow, яка моя, наче почала нормально рости, а потім перестала рости. Леді Матахарі Pink, яка в мене теж не захотіла виходити з зими. І зараз пересаджу і зроблю вам огляд з назвами, які в мене тут нові гортензії з'явилися. Все, гортензії пересаджені. Горщик для цієї я залишила той, що вона приїхала, тому що ви самі бачили, яка там коренева була. І ось так це все виглядає. Тепер я пролью зараз це все Radifarm, Kindle Root і MycoHelp. Оприскаю це все від кліщів і будемо спостерігати. Гортензії мої новопосаджені. Поки що в гаражі постоять під лампами, бо у нас на наступному тижні передають знов похолодання. І вночі у нас 4-5 градусів буде. Тому думаю, щоб в них не було ще більшого стресу, я їх тут поки що на тиждень залишу. А на терасі гортензії я вкриваю плівкою на ніч, роблю а-ля теплічку.
Ну і 15 травня 2025 року. Так виглядають зараз мої гортензії, які живуть тимчасово у гаражі, бо вони маленькі, це молоді вкорінені саджанці, тому я хочу, щоб вони після пересадки скоріше адаптувалися, розвинулися, і тоді буду їх виносити вже на двір, коли трошки стане тепліше. Подивіться, Росоглорі, яка вона вирівнялася. Тут у нас 19-20 градусів. Сьогодні я теж зробила обробку їм. Сілкер, Плантафол 20-20-20 і Брексіл кальцій. І полила вівою під корінь. Покажу вам з іншої сторони, як виглядають саджанці. Оце моя Альпен Глоу. Я не знаю, що з нею трапилося, але мені прийшлося її обрізати, бо вона вся геть посохла. І я її пересадила в менший об'єм горщика. Не знаю, як далі все буде, але сподіваюся, що хоч щось почне відростати. Для підстраховки я купила маленький такий молодий саджанець Alpenglow і спробую виростити його. І тепер в мене попереду <laughs> теж літній догляд. У нас обіцяють спекотне літо, а потім зимівля. Ось тоді мені треба буде дуже сильно слідкувати за тим, щоб я знову не перелила свої гортензії. Вони такі маленькі, але вже на бутонах. Дуже-дуже сподіваюся, що в мене вийде цього сезону виростити гарні гортензії. Сьогодні я їм зробила обробку Сілкер від кліща, Плантафол 20-20-20 і Брексіл кальцій. І пролила їх розчином вівою. Я використовую в цьому році мінімум добрив мінеральних під корінь, тому що я заселила сюди мікорізу. Не знаю, як вона буде в кислому середовищі розвиватися, але спробую новий для себе спосіб вирощування, тому що я знаю, що здоровий ґрунт – здорові рослини. Зараз я на екрані вам прикріплю, який був догляд за цей час по датах, що я лила під корінь, що я робила обробку по листу. Якщо вам цікаво, можете поставити на паузу і подивитися. Я намагаюсь більше не нашкодити своїм гортензіям, тому що мені дуже шкода їх. Вони такі гарні, принаймні на малюнках, які я бачила, і квітування моїх гортензій, які було в минулому році. Я просто в них закохалася і дуже хочу, щоб у мене було їх багато видів гарних і дуже-дуже таких неймовірних гортензій. На цьому тижні в нас ще холодні ночі, плюс 6, плюс 7, але я вже їх не вкриваю. На терасі тут на пару градусів завжди вище, ніж на вулиці. І потім буду їх вже виставляти на полицю для того, щоб вони отримували вже свою дозу сонячного світла. І будемо далі спостерігати, як вони будуть розвиватися. Дякую вам за увагу до мого каналу.
Буду рада вашим реакціям, коментарям. Може, у вас є якісь поради для мене, бо перший рік вирощування гортензій в мене провальний. Сподіваюся, що цей рік буде набагато кращим. Бажаю всім миру, добра і всім пока-пока.